Коли ми чуємо про грецьких богів, уява одразу малює мармурові храми, вершини Олімпу, древні трагедії і героїчні міфи. Зевс із блискавкою у руці, Афродіта з вінком троянд, Аїд у тіні потойбіччя. А слов'янські боги – Перун, Лада, Велес. Їхні імена звучать тихіше, ніби шепіт лісу чи шум ріки, їхні святилища серед дубів і полів, їхня сила у дощі, блискавці, піснях. Цей екскурс – спроба побачити дві міфології поруч і знайти у них спільну нитку, наш зв'язок із природою, часом і власною душею. Пантеон – це дзеркало колективної уяви. Що більше питань у людей, то більше відповідей вони шукають у вищих сил. Греки – народ скель і моря. Їхні боги живуть на небесах і серед хвиль. Зевс – володар блискавки та грому, Посейдон – владика морів, Деметра – мати врожаю, слов'яни – народ лісів, річок і степів. Для них Перун – грім серед дубів, Дажбог – промінь сонця над полем, Мокоша – волога, що живить землю. За кожним богом стихія, за кожною стихією таємниця, яку люди намагались осмислити. То хто ж вони? Ті, хто творив світ слов'янських легенд. Перун – бог грому, війни і справедливості, верховний бог пантеону князя Володимира. На Старокиївській горі височив його ідол – дуб, сокира, блискавка в руках. Кожен удар грому – це Перун говорить до людей. Дажбог, бог сонця, син Сварога. У слов'янській міфології Сварог вважався творцем світу, небесним ковалем, який викував сонце, порядок і закони буття. У слові о полку Ігоревім русичі названі Дажбожими внуками, в його промінні життя, тепло, благословення землі. Стрибог, бог вітру й повітряних потоків. Вітер приносив зміну погоди, холод чи весняну відлигу. Стрибог – батько всіх вітрів, дух руху й змін. Симаргл – охоронець вогню, посівів і домашнього вогнища, образ крилатого пса або грифона. Він захищав поля від засухи й пожежі, беріг тепло родинного дому. Мокоша – богиня долі, жіночої праці, прядіння, вона родючість, м'яка сила води й землі, захисниця жінок. Велес – бог магії, знань, торгівлі й потайбіччя, опонент Perun. Він веде душі у світ предків, береже мудрість роду. Лада – богиня любові, весни й гармонії. Її шанували в обрядах родючості, весняних хороводах, як втілення краси й оновлення. Ярило – бог весни, буйної сили й пристрасті. Його образ – юнак з вінком, що несе життя й пробудження, символ весняного вибуху енергії. Для слов'ян ці імена не просто легенда, вони у шелесті дерев, у хороводах на Купала, у піснях, що звучать і сьогодні. Чи такі вже різні ці два пантеони? У блискавці Perun видно Зевса. Обидва тримають у руці блискавку, символ сили, порядку, покарання. Дажбог – брат сонця, як Аполлон чи Геліос. Він їде небом, розганяючи темряву. Лада – весна, любов, краса. Луна Афродіти. Вона втілює м'якість, родючість й оновлення. Велес веде душі у потайбіччя, як Аїд. Та якщо Аїд суворий і мовчазний, Велес ще й хранитель знань, магії, оберегів. Ярило – бог весни й пристрасті, нагадує Діоніса, бога вина, театру і екстазу. Їх обох шанують піснями й хороводами. Місяць у греків – це Селена, а у слов'ян – Хорс, бог нічного світла. Це одне й те саме прагнення людини пояснити коло життя, блискавка порядок, сонце – життя, смерть – таїнство, весна – відродження. Міфи – це не тільки слова, це обряди і ритуали, що зберігають дух предків. У ніч Купала палають вогнища, це шанують Ярила і Ладу, просять родючості і кохання. Грецький театр народився із містерій Діоніса. Маски, трагедії й комедії, ритуал на честь бога весни, вина і безумства. Образи богів оживали у статуях з мармуру, оберегах, масках. У слов'ян вони жили у вишиванках, рушниках та переказах. І сьогодні ми носимо їх у собі, у символах, у словах, у снах. Що ми знаємо про цих богів сьогодні? Греки лишили нам Гесіода, Гомера, драми Евріпіда, слов'яни лишили билини, повісті минулих літ, слово о полку Ігоревім. Народна пам'ять збереглась у веснянках, колядках, вишивці й обрядах. Сучасні дослідники Рибаков, Потебеня, Грушевський та інші збирали уламки цієї спадщини, аби ми могли почути голос лісів, полів і рік, нашого язичницького минулого. У Перуні ми бачимо рішучість і гнів, у Ладі ніжність і відродження, у Велесі спрагу до знання і мрії про світ за межею. Грецькі й слов'янські міфи – це дві гілки одного дерева, різні імена, але ті самі людські почуття – страх, любов, прагнення зрозуміти, хто ми є. І поки людина вдивляється в блискавку, вогонь чи зорі, вона шукатиме там богів, а разом із ними себе. Якщо ця подорож у давні світи була для вас цікавою, підтримайте її, поставте вподобайку, щоб показати, що міфи досі важливі. І не забудьте підписатися на канал. Далі буде ще глибше, ще символічніше, бо наші легенди ще не закінчились, вони лише починаються.